Доброго дня всім, хто цікавиться моноколесами. Вирішив записати відео на тему, що потрібно робити відразу після покупки, купівлі Kingsong S вісімнадцять. S вісімнадцять. Ось тільки е, придбав нове колесо, да, заліз в інтернет, е, шукати поради, що, що потрібно робити. Там цілий список, і те, і те, і те, і те треба робити. Прямо я не знаю, якби тобі аж страшно його купляти. Я вже подумав, на що я купував, потрібно було купити Emotion V одинадцять, там хоч нічого не треба робити. А, то, але ну, не, не все так страшно, як кажеться. В общем, ну, все, що пишуть, все таке. От, ну, там все загідроізолювати, все зробити. Ну, я хочу висловити свою думку на те, що своє, я не кажу, що моє мнення правильне, просто свою думку хочу висловити, що потрібно робити після купівлі Kingsong S вісімнадцять, моя альтернативна версія. На мою думку, ну, по-перше, потрібно е, купити антипрокольну жидкость, от, і залити в колесо. Ну, це, це в будь-яке, будь-яке моноколесо потрібно залити, по-перше. По-друге, далі, що ми робимо? Е, підвіска е, при, в новому колесі, да, підвіска, чесно кажучи, дубова. Тільки я, я надіявся, що прям куплю і зараз буде прям так м'ягенько-м'ягенько, як, я не знаю, як на одія, на якомусь матрасі їхати. От. А насправді, ну, що з підвіскою, що без підвіски, ну, якби, е, вони, воно тільки, ну, з, з цього, з коробки, ну, таке, таке різниця не дуже велика, що з підвіскою, що без, що без підвіски. Да, там якісь великі ями, да, воно глотає, а так кожний камінчик, кожна ямочка, все, все відчувалося і якби, ну, не знаю. Я навіть думав, на що я купив, якщо, в принципі, все відчувається. Так от, в інтернеті та багато інформації, там в чатах є багато відео, що потрібно там настраювати підвіску, як настраювати. Оці, тут є болти, чотири болта, от з одної, з другої сторони, і посередину, зверху над цим, як його, над е, осю ідуть шайби. І, ну, можна ці попустити болти, а далі всередині затягнути, і воно якби регулює, регулює ці штани на, на цьому, на цих трубах. Ну, але я вам скажу чесно, якось його так виставить, мене зараз, звісно, захейтять. От, щось там відрегулювати, ну, це таке.
Нічого воно там не регулюється, там нереально щось відрегулювати. Ну, вся регулювання в мене все зводилось до того, щоб, от, щоб оцей кожух, як він називається? Кожух колеса, по-моєму, для того, щоб колесо не терло об, об края все. Оце вся регулювання. Тобто отрегулював на цих, цими болтами лише щоб не терло, бо, ну, бо його нереально відрегулювати. Трошки туди, починає туди терти, трошки сюди, починає тут терти з цієї сторони. Тобто це до цього все зводиться регулювання. А для того, щоб підвіска нормально працювала, що в першу чергу треба зробити? Ну, антипробивайка. Далі ми купляємо ось такі от сальники. Ось такі от сальники, не знаю, чи буде видно розміри. От. Давайте я вам скажу зараз, які розміри. Розміри, виходить, двадцять шість на тридцять чотири на чотири. Тобто двадцять шість, я так розумію, внутрішній діаметр, тридцять чотири зовнішній діаметр і чотири товщина. От, купляємо такі сальники, от я вже їх поклеїв. Повністю розбираємо моноколесо. От, е, в інтернеті багато відео, як його розібрати. Я думаю, це не проблема. Ну, так воно на перший вигляд вроді страшно розбирається, а на, насправді там його нема що розбирати. Раз, два, головне, щоб е, той пластик не розпався китайський. От, розбираємо, відкручуємо колесо, знімаємо штани оці, знімаємо і акуратненько приклеюємо ці сальники зверху на, на ці труби. От. Як я клеїв? Ша- сальник надів на цю, як його, на цю трубу. От, саму акуратненько, тоненьким, ну не тоненьким, а рівненьким слоєм по штанам отак от по кругу намазав, намазав, намазав з двох сторон, з двох сторон сальники надів, і потім на трубу так чпок посадив, щоб воно приклеїлось, і підождав, поки засохне. Ну, я особисто клеїв цим клеєм, як він називається, епоксидкою. Епоксидка розмішана з содою, ну, це, але, ну, я не кажу, що це правильно чи неправильно, я просто люблю клеїти все на епоксидку. Хтось там суперклеєм клеє, я не знаю, можна, можливо, можна термоклеєм, хоча термоклеєм, я думаю, не цей. Ну, нормально сіло. І клеїмо сальники, от, і далі всередину цих штанів, з одної, з другої сторони, набиваємо туди солідолу. Ну, так, багато, небагато, не знаю. Тобто, хто, хто стільки хоче, набиваємо солідолу. От. Після того, з одної, з другої сторони, потім збираємо, там сильно регулювати не треба, головне виставити, щоб воно не терло. От. І після цього, а, щодо, щодо цих сальників, да?
Продаються в будь-якому, ну, будь-якому магазині. В інтернет я зайшов просто перший, перший попавшийся інтернет-магазин, е, от, магазин подшипників ввів, купить сальники, такий, такий розмір знайшов, замовив, мені O L X з доставкою прислали і без, без ніяких питань. От. От, набиваємо е, солідолу, е, все збираємо, і підвіска в нас е, зовсім по-іншому працює. По-перше, е, ну, сальники не дають можливості солідолу вийти із штанів. От. За, за рахунок солідолу воно набагато м'якше працює, набагато м'якше, небо і земля, те, що було, і те, що стало. От. По-перше, по-друге, ну, сальники не пускають пиляку всередину. Все. Працює дуже хорошо, не знаю, настільки, ну, настільки воно ефективно. Ну, всі, бо є, звичайно, це з Росії раніше заказували вставки такі алюмінієві і всередину сальники. Ну, навіщо, навіщо ті вставки, навіщо ці всі мучення, якщо взяв їх, приклеїв сюди сальники, все. Воно тримається, воно, не знаю, на настільки тисяч кілометрів цих сальників хватить, ну, можливо, через декілька років можна їх одірвати і переклеїти інші. Якщо ці зносяться, то можна переклеїти, ну, не потрібно ті ніякі вставки, е, нічого, це, нічого купувати. От. В принципі, все, що потрібно, потрібно зробити. От, е- більше я не бачу більше нічого, що потрібно робити. Гідроізоляція там, то все дурня, я потім ще одне відео зніму, що, що я думаю по поводу гідроізоляції, бо є, є відео там плату прям всю заливають, ну це, це також, мені здається, трошки перебор. А, ну і, звичайно, потрібно настроїть, накачати амортизатор. От, як накачувати його, да, я також окреме, окреме відео зніму, бо тому що в мене своє мнення на, на рахунок того, як, зака-, як накачувати. Мнення абсолютно неправильне, але ну, я, я роблю так. І зі мною багато хто не погодиться, скаже, ну ні, треба так, треба отак, але я трошки по-іншому накачую амортизатор. От, і, в принципі, мене це, ну, саме оптимальний варіант, мене це влаштовує. Ну, можливо, це особливість моєї підвіски, я не знаю, бо в мене отут знизу вона хорошо ходить, знизу абсолютно хорошо, от, а тут ближче до верху вже трошки, якби, не підклинює, а е, якби трошки тугіше ходить. От, і тому мені бажано, ну, я накачую трошки сильніше амортизатор, ну, це я в іншому відео розкажу. От, а так більше нічого не потрібно. Головне, в першу чергу, саме головне — це поклеїти сальники, і щоб не забивалась пиляка, і Туди запилить, е, коротше, солідолу туди напихати і все. І в принципі на, на цьому все. От. І, ну, кол, колесо, звичайно, нормальне колесо, нічого не скажеш. Я багато чув про цей, про датчик світла оцей.